Йой, як то довго, люди добрі.
Та то я мушу, Та Галинку, ти не свари, бо я мушу Спочатку цей.
Та я ся не свару. Та давай, бо ти якусь таку модну процедуру робиш, що я вже ся починаю переживати. Давай, дитинко злота. Вже робить, так?
Роблю, але вона щось не дуже тягнеться.
Зараз потягнеться, не переживай. Ну.
Ну, такими, знаєш, падає. Такими така Павутинка, така, знаєш, натягується.
соплями такими, так? А такий гель мав Сергій колись на твою павутину. Ну.
Я би таке, знаєш, як ті, як такі блошки, знаєш, маленькі.
Ну нічого.
Зараз ми ще дамо.
Давай, давай, не жилуй мені. Би так блистіло, як...
Зараз подивимося, як воно блистить.
Навіть поняття немає, що воно там робить.
Та я сама не знаю, що я роблю.
Де ти то вибираєш?
Я Хлопаю, розумієш, ладоньки.
Та я так і зрозуміла.
Ні, це треба отак, воно має тягнути. Вже більше не хоче давати, бо теж забагато зараз буде.
Та забагато, ти знаєш, що не добре.
Ні, для тебе нічого не шкода.
Давай, давай.
Зараз ми тобі ще раз дамо.
Йой,
Покажи, Світлана, які тут бльостки.
Бльостки
Візьми зблизька, покажи, які тут бльосточки, бачиш, як блистить волосся.
Так блистіло так. Йой-йой. То я розумію. Лакшері. І потім ту лампу йти димящу?
Так, так.
То диміти буде?
Так.
Ага.
Вони отак от роблять, і воно так типу натягується.
Будемо воші виганяли з голови.
Вона якось така вона густа, вона якась ріденька.
То ти, може, на батарею поставила?
Ось тут накину то.
Що воно там?
Це все, Світлана. Похлопати.
То
Коротше.
Ти вже сама замахалася хлопати, ні?
Все, можеш забирати. Так. Та все.
Наталочко, бо що ти там робиш в люстерку мені? Ти їш, так?
Так.
Ну, ти молодець. Ото майстер, кавалерка. Так, трохи зараз блошки виганяємо мені з голови.
На столі сижу.
На столі, то нічого, то не стіл. Так що, бачите, Наталя то такий майстер, що вона встигає все. І поїсти, і кави сі напити. Ні, вона каву не п'є. Вона такі якісь файні бомбики дала, кава. Дуже смачні, дуже смачні. А тепер робимо маску мені. Ну, а за цей час Наталочка вечеряє.
Я навіть не знаю, чи то в тебе вечеря, чи сніданок, чи обід.
Обід.
Обід?
І плавно переходить в вечерю.
Ну, ні в року, дитино, ні в року. Так що маска робиться, волосся буде просто шикарне в мене, я то точно знаю. Кавалерочка прийшла до хати, а в хаті такі запахи, помалювалася, ось мій колір.
Та покажи, як помалювалася.
До речі, робила якусь дуже модну відновлюючу маску, і волосся таке класне після нього, що я вам навіть передати не можу.
Гарно, гарно.
Ну, реально дуже-дуже круто. Синьку ще взяла, бо в мене закінчилась. Так що, кавалерка, оцінюйте. Елегантсько. Я прийшла до хати, в хаті такі запахи.
Угу.
Віталік зварив розсіл. Ну, він сказав: "Галя, я хочу м'ясо". Я кажу собі зварю. Я кажу: "Вари, та чи я тобі бороню?" А я так захотіла мівіни, кавалер. Взяла мівіну, але залила тим розсолом, що, ну, бульйончик, знаєте.
Угу.
І зараз як її лупну.
Та ще накрий, воно ще має стояти.
Капець, а в нас, кавалерка, на дворі, поки малювалася, то люди були теж і кажуть: "Ми попали на таку погоду погану", каже, у вас. Я кажу: "Так, в нас або дуже жарко, або дуже холодно". Ну, що ти хочеш? Я ще не їм ні нічого. Що ти хочеш? Він їв?
Та, я йому дав.
Ну, що-небудь треба. Моя дитина, моя. Що? М'ясо пахне, та, м'ясо.
Угу.
Він чує м'ясо, він хоче м'ясо. І гриз, гриз би все, кавалер. Просто гриз би все.
Ну, туди він де продає, я тако взяв, він каже, є отакого. Дає мені цю, я кажу, а що тут за розгадка? Він каже, треба витягнути кольцо. Я став тако.
А на що ти тут у вас куповуєш?
Та мені цікаво, головоломки.
То головоломки, то завтра То завтра гості, які будуть на розписі, всім роздати по головоломці
А Максим цей?
Не.
і не наливати, поки він не розгадає. Ви будете в плюсі, мої дорогі.
А хто не відгадає, той ще й зверху ставить там відсотку, то ще й заробимо його.
Але що?
Зробимо, ні?
Ну.
Ну, то треба їм таке давати.
А в мене ще кубик.
Каже, королева, я тебе переб'ю, каже, королева, зроби чаю, зробила чай, вона пити, каже: "Ой, а то кольоровий мені нині не можна".
А вона ніби спеціально її зробила.
Я кажу: "Віталій, ну водички хляпне собі".
Та мені ж водичка заходить, боже, і так ніс чешеться, я не знаю.
Я би водички випив.
О, то до дороги.
Так?
То дорога. А вечором то вже не дорога.
Яка дорога, яка дорога, як я тільки приїхала?
Та в неділю.
Куди я в неділю нікуди не їду?
А коли ми веземо вас?
Понеділок.
Та понеділок?
Понеділок.
То понеділок.
А ти що, вже все забула?
В неділю. А я в неділю собі плани помалюю, що їдемо до Львова.
То понеділок.
Та як в неділю? Понеділок, що я буду від неділі сидіти до понеділка у Львові, щоб потім у понеділок виїхати?
Би сі не спізнити.
А, то дуже, дуже конкретно.
Би сі не спізнити. Так що, бачите, ми чаюємо, кавалерка.
Ну, хто чаює, хто воду п'є.
Black а black. Та й багато не говорю.
Угу.
Він ввечері приходить, він такий, якби курва дичий. Він отак.
Та він бавити.
Вигулювати, вигулювати таке.
Він хоче бавити.
Та він ходить.
Та він гуляв, сьогодні гуляв по дощі.
Ну, сьогодні гуляв під дощом.
А наша хоче тільки на руках бути.
Бачиш, яка вона вже збоку сходить.
Угу. Вже колір міняє.
Дивись, вона рижа вже, ти бачиш?
Та наш теж там щось таке біля вушка вже ну.
Так?
Та де на нього?
А такий, як косолапий мішка, такими тими лапами.
Диви на Джесіку, вона зразу.
Ай, кусаєш?
Джесіка. Постригла, така гарна стала.
Джес! Ну, дуже гарно.
Вона така як глиста стала.
Джесіка.
Помолоділа.
Ну.
Ну.
Блек мене кидає тако. Я ловив мене. Я не можу.
А наша так гавкотить, не дай Боже, прийдеш ввечері, або якийсь шум на коридорі, та вона так гавкає, як не знати що.
А наш, не дай Бог, хтось в домофон. Вчора сусід позвонив, позавчора в домофон. Я йому відкрила.
А я тільки що сижу по ноутбуці, дивлюся фільм, і там хтось приходить і стукає. Так постукав, вона так, він так підірвався і пішов туди, і гарчу. Уф, уф. Кажу, Блек, та то ніхто, то кіно, та успокойся.
Двері розбирає.
А Свята як вночі прийшла, ти що там, вона як почала гавкати, мене
Крик. Та вона так гавкала, як сторожова собака.
Та файно.
розбудила, я ж кажу, що сторожова собака буде.